Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. А сьогодні хочу з вами поговорити про те, як створювати ефективні плани та виконувати їх. Чому про це говорю? Знаю, що дуже часто люди жаліються, да, наші клієнти потенційні, ті, хто тільки звертаються в компанію BogushTime або на якихось наших заходах підходять і питають, да, а, ну, типу, план створити не проблему для деяких, для деяких його навіть створити проблему, да, але ж а, вони не завжди виконуються. І що робити для того, щоб вони дійсно виконувались? Ну, давайте по черзі, да? Спочатку подивимось на те, що коли людина складає, коли людина складає план, то вона має розуміти, для чого вона складає цей план. І зараз план не тільки про роботу, да, але й про всі сфери вашого життя. Плани можуть, можуть бути неефективними, коли людина а, не враховує, да, те, що в неї, крім роботи, є ще сім'я, є її особистість, є її а, хобі, є її спорт, є її друзі і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто а, в компанії BogushTime ми навчаємо плани складати комплексно. І, звісно, люди, які працюють, більшість часу у нас все ж таки йде на що? На сон і на роботу. Да? І, в принципі, ну, якщо так грубо казати, що вісім годин у нас виходить на сон, вісім годин у нас виходить на роботу, і ось ті вісім, які лишаються, ми їх вже розподіляємо між сферами життя, ну, якщо ми говоримо про робочий день, да, і вже дивимось, на що націлити цей час, який в нас є. Тож це перше, да, коли ви складаєте і сьогодні будете складати свій план на день, пам'ятайте, що у вас є не тільки робота, а й все те, що я перерахувала. Тепер дивіться, дуже багато людей не мають планів на, скажімо, навіть на місяць. Я вже не говорю зараз про рік, я вже не говорю зараз про квартал, я зараз говорю про місяць. Да? І я, як тренерка в тому числі, я можу сказати, що ось коли люди складають плани, до, до прикладу, на рік або на десять років, зазвичай це достатньо складно для багатьох наших людей, які навчаються. А коли людина складає план на день, вона переймається тим, що цей план може бути неефективним. Але я ще не бачила жодної людини, яка б не була спроможна створювати план на місяць. І ось коли в людини вже є план на місяць, то створити план на тиждень або на день взагалі вже немає в цьому проблеми, розумієте? Тож, я вам раджу мати плани на, на місяць, як мінімум, і про це в нас, скоріш за все, є вже в записі якісь тайм-менеджмент зарядки, або якщо ви хочете про це почути в нову одиницю часу, то, будь ласка, пишіть нам, ми це ще раз проведемо. Але я зараз хочу вам проговорити, да, як вам бути щодня ефективним і при цьому не втрачати фокус з важливих для вас речей і відчувати, що ви можете не тільки створювати плани, да, а й впроваджувати їх в життя і ем, бачити результати. Тож, повернемось до планів спочатку на місяць. Дивіться, коли у вас є план на місяць, і ви бачите, що протягом цього місяця ви хочете створити як результати в різних сферах вашого життя, у вас вже є така мапа, знаєте, тобто контурна мапа, якщо пам'ятаєте, в школі ми колись, да, мали оці а, очертання, і після цього ми вже їх там якимось чином заштриховували в залежності від того, що нам було треба зробити. Це були уроки географії, якщо я не помиляюсь. Ось. А якщо ми говоримо після цього, да, про планування тижня, дивіться, коли у вас є план на місяць, ви, ви вже потім створюєте, точніше, помилилась, да, ви створюєте план на день, і ви, звичайно, повинні дивитись ваш план на місяць. Але я також знаю людей, у яких настільки багато циклів, справ, якихось зустрічей, що коли вони дивляться в горизонті на місяць, а потім намагаються спланувати день, то для них це якось стає, знаєте, достатньо складно, тому що немає ще такого, знаєте, проміжного планування. І ось для цього я раджу створювати план на тиждень. Що це означає? Це означає, що ви берете собі, у нас, до речі, ще є е, такі спеціальні бланки, да, іноді, коли а, ви бачите наші стенди на конференціях, там різних виставках, а, ви питаєте, що це за бланки, тому що їх немає в нашому м, такому стандартному, да, підході в планування, але ж з часом ми їх зробили, і вони вже у нас декілька років є. І цей план, його можна придбати як вставки такі, як розклад на тиждень, а є як саме створений, знаєте, результат, дії під цей результат, там є можливість порахувати час. Ну і, в принципі, це дуже так, знаєте, дисциплінує. І у нас один час в компанії прямо на всіх рівнях був впроваджений ось такий тижневий план. Ну, в принципі, він і зараз є, просто він трохи іншу форму зараз має. Ось, я вам це раджу мати. Тож, дивіться, для того, щоб бути ефективним, що я вам можу ще порадити? Мати не тільки план на місяць, не тільки план на день, а ще створювати план на тиждень. Чому це важливо, особливо в наші часи, коли в Україні, да, ми можемо прокинутись від того, що ми, що там якісь вибухи або вночі не спали. Дійсно, буває таке, що просто немає енергії відтворити те, що ти, наприклад, вчора запланував на сьогодні. Але ж, коли ви берете оцей проміжок як а, тиждень, да, ви в рамках цього тижня бачите, які у вас мають бути створені результати. Да, можливо, ви щось поміняєте місцями. Наприклад, робота з документами у вас буде не сьогодні, а завтра. Але ви точно знаєте, що ось ця задача, вона має статися саме на цьому тижні. І тому, так, я можу це відкладати, да, але ж кінцевий термін, він все ж таки є. І дедлайни, вони насправді працюють, да, тому що ми завжди кажемо, що якщо у вас мрія, то це мрія, у вас немає ніяких з приводу неї, знаєте, зобов'язань навіть по відношенню до себе. Але коли у вас вже є ціль або задача, і там з'являються терміни, і там з'являється конкретика, то у вас виявляється, да, виявляється, що у вас вже є певні зобов'язання, і ви прискорюєтеся, ви приймаєте рішення. Да, і в нас є така практика, що якщо ти тричі переніс одну і ту ж саму задачу, і це щось таке, знаєте, ну, дійсно серйозне, то просто подивіться на це, і якщо ти її перекладаєш вже третій раз, то з цим треба розбиратися не на фоні того, що я це відкладу ще раз, да, і коли я це зроблю, а подивитись насправді, для чого вона вам потрібна, і якщо ви її не робите, то яка дійсно причина цього. Ось, тож складайте ці плани, рахуйте час так само, як ми вам, вас вчимо робити це протягом дня.
Тому що люди зазвичай також, якщо навіть планують тиждень, вони не враховують, що в тижні є певна кількість годин, да, робочих годин, там, до прикладу, сорок, і якщо ви плануєте в рамках тижня робочі часи, робочі задачі, то ви повинні розуміти, що там теж є оцей обмежений час, і ви його не перебираєте. Тобто, якщо ви хочете дійсно бути ефективним в житті у всіх сферах, у всіх його сферах, да, то ви маєте враховувати, що протягом тижня в мене сорок годин на роботу, ось тут в мене сім годин на спорт, ось тут в мене е, стільки-то годин на сім'ю і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Тож, друзі, пам'ятайте, що на чим більший час вперед у вас є хоча б мрії, а краще цілі, тим краще ви розумієте, що вам робити сьогодні. А якщо ви це розвертаєте, да, в плани більш короткострокові, але це ще не день, це вам просто допомагає, по-перше, бач, бачити, да, ось цю картинку, куди ви рухаєтесь, тобто не втрачати фокус. І паралельно, паралельно у вас начебто є така, знаєте, свобода вибору, що мені можна не зробити, до прикладу, сьогодні. І це важливо, да, тому що не, не завжди ми дійсно в ресурсі зробити прям те, що ми запланували. Але є певний період часу, в рамках якого ви можете а, тусувати ось ці завдання і не відчувати себе погано. Домовились? Ну а сьогодні, як завжди, ви плануєте свій день, ви виписуєте список завдань, ви рахуєте час, ви розставляєте пріоритети, ви складаєте розклад. І головно, головне, що тут є, да, ви маєте бути мотивовані тим, що ви записуєте в свій планувальник. Тобто, да, коли нам кажуть, як це, це ж не цікаво жити за планом, ми завжди кажемо, а хто ці плани вам створює. Ось, тому, тому створюйте для себе надихаючі плани. Якщо вас щось в житті не надихає, то йдіть з цим розбирайтесь. Ми в тому числі з цим допомагаємо на наших навчаннях і допомагаємо людям деяким насправді спочатку зрозуміти, що для них важливо в житті, що їм треба робити, що їм не треба робити, куди їм рухатись, як це робити ефектив-, ефективно. Тож не зволікайте, пишіть, хочу розібратися, хочу на навчання, ми вам в цьому допоможемо. Ну а сьогодні вам гарного дня. Плануйте не тільки день, плануйте тиждень, плануйте місяць і отримайте задоволення від життя. Це дуже важливо, я вам цього бажаю. Все, гарного дня і гарного тижня.